Підрядники встановлюють автоматичну систему доступу в одному з укриттів у Прилуках. Це власна розробка української компанії «Некен», яка допоможе людям без перешкод потрапити у сховище під час повітряних тривог, каже один з робітників Сергій Шовкун.
Ми отримали офіційний доступ до API «Повітряна тривога», який є офіційним, він за підтримки Мінцифри був створений. Тобто ця система отримує прямий канал з цього застосунку. І коли оголошується повітряна тривога саме в цьому регіоні, то автоматично відбувається відкриття дверей.
Встановлення такої системи відбувається протягом одного дня. Окрім замків, встановлюють і камери спостереження у сховищі та на виходах. В системі передбачені тривожні кнопки виклику поліції, рятувальників і швидкої.
Натискається кнопка, поліція одразу ж в ту ж секунду отримує тривожний виклик і приїжджає на власне цей виклик. Вона буде бачити адресу, буде бачити, що за укриття.
Система працює на програмному забезпеченні, який розробила компанія. Передача даних відбувається через інтернет.
То якщо пропадає інтернет, укриття зачинене, система, наприклад, не спрацьовує, людина може підійти, нажати ту кнопку і отримати безумовний доступ до укриття. Це контролер, який зараз ставиться, да, для того, щоб отримати доступ, то, що я говорив, ключиком сюди в укриття. Тут буде стояти магнітний замок, буде стояти дотягувач, є кнопка аварійного виходу із укриття. Це якщо тривога закінчилася, укриття закрилося, само собою, люди можуть спокійно вийти.
Якщо тривога лунатиме під час відключень світла, в укритті можна буде підзарядити до 20 телефонів.
Власне, система резервного живлення, але вона забезпечує більше живлення на потреби людей, які тут знаходяться. Тобто тут буде ще така планка, де буде знаходитися USB для заряджання телефонів. Вона працює теж в автоматичному режимі, тобто можна приходити заряджати телефони, а коли світло з'являється, вона заряджається, знову набирає свою ємність.
За словами начальника Прилуцької районної військової адміністрації Володимира Чернова, доступність укриттів, особливо у нічний час, це проблема, яку треба вирішувати.
Особливо це стосується багатоповерхових будинків, багатоквартирних, тому що це спільне майно і є питання забезпечення доступу і схоронності тих речей, які знаходяться там. Ця проблема у нас вона була, і до мене підійшли, запропонували, давайте ми зробимо в місті Прилуки автоматичний доступ до укриття відповідно до того, як працює система. Це один із шляхів вирішення, тому ми його запропонували, показали, що шляхи є.
За словами Чернова, вони вибрали одне з найпростіших укриттів для пілотного проекту.
Як така обстановка, так може коли і не може коли, а і потрібно. Ну, як так, наче в нас оце тихенько. Ну, все одно страшно.
Звісно, потрібно, як тривога постійно, по три рази на день, так воно потрібно, щоб можна попасти туди.
Ціна такої системи без резервного живлення стартує від 45 тисяч гривень. Гордій Єрмак, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.